Ось що залишилось від будинку, який знаходиться у селі Блажево, це Рокитнівський район. Кілька недогорілих дошок та металевий каркас ліжка. А ще кілька днів тому у даному помешканні вирувало життя.
В будинку проживають мати з дочкою та зятем. Увечері до них у гості прийшла ще родичка. Коли всі сиділи частувалися, 30-річний зять узяв у підсобному приміщенні пластикову пляшку, наповнену бензином, облив ним підлогу, речі в будинку та кинув підпалений сірник. Пожежа спалахнула миттєво і вогонь повністю знищив житловий будинок.
Внаслідок пожежі чоловік не постраждав, а от троє жінок потрапили до лікарні. 52-річна гостя отримала опіки першого ступеня важкості, а от матір з дочкою – третього. Вони зараз перебувають у Рокитнівській районній лікарні. За фактом умисного знищення майна відкрито кримінальне провадження. Палія затримано та повідомлено про підозру у вчиненні кримінального правопорушення. Чоловік не пояснює, чому підпалив будинок, у якому мешкав і сам. Зате тепер його домом на найближчі 3 роки може стати в'язниця.